Як має виглядати запит від податкової, в який термін необхідно надати відповідь та чи всі запити потребують її? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Ольгою Самофаловою та командою 7eminar ком. Відповідно до вимог статті 73 Податкового кодексу України, контролюючі органи мають право звернутися до платників податків та інших суб'єктів інформаційних відносин з письмовим запитом про надання інформації та її документального підтвердження, необхідних для виконання покладених на контролюючі органи функцій і завдань. Письмовий запит про надання інформації органу ДПС підписується керівником, його заступником або уповноваженою особою контролюючого органу і повинен містити підстави для надіслання запиту і обов'язково із зазначенням інформації, яка це підтверджує, перелік інформації, яка запитується, та перелік документів, які пропонується надати, печатку контролюючого органу. Підстави, які можуть стати причиною направлення запиту, викладені в пункті 3 статті 73 Податкового кодексу, серед яких виявлено недостовірність даних у податкових деклараціях платника податків, для визначення відповідності умов контрольованої операції принципу витягнутої руки під час здійснення податкового контролю за трансфертним ціноутворенням відповідно до статті 39 Податкового кодексу. Щодо платника податків подано скаргу про ненадання таким платником податкової накладної або акцизної накладної покупцю. У разі проведення зустрічної звірки та інше. Але найпопулярнішою є підстава наступного змісту. За результатами аналізу податкової інформації, отриманої у встановленому законом порядку, виявлено факти, які можуть свідчити про порушення платником податків податкового, валютного або іншого законодавства. Але контролюючий орган, направляючи запит з зазначенням вказаної причини, має обов'язково зазначити, які саме факти виявлені та про яке порушення вони можуть свідчити. У разі, якщо запит складено з порушенням вище зазначених вимог, платник податків звільняється від обов'язку надавати відповідь на такий запит.
Проте слід звернути увагу на вимоги пункту 1 статті 78 Податкового кодексу, а саме ненадання платником податків пояснень та їх документальне підтвердження на письмовий запит контролюючого органу, що складений відповідно вимог кодексу, може бути підставою для призначення документальної позапланової перевірки. І на практиці органи ДПС дуже часто використовують це для призначення таких перевірок. Тому я своїм клієнтам раджу надавати відповідь на всі запити ДПС, а у разі, якщо запит складено з порушенням вимог статті 73, вказувати на цей факт у відповіді та надавати інформацію, яка є достатньою на думку платника. У разі отримання платником податків запиту про надання інформації та її документального підтвердження, які вже надавалися цим платником податків за попередніми запитами контролюючого органу, такий платник має право надати контролюючому органу інформацію про дату та номер листа, яким зазначена інформація та документальне підтвердження вже надавалися. У такому разі платник податків звільняється від обов'язку надавати інформацію та її документальне підтвердження в цій частині. Платники податків та інші суб'єкти інформаційних відносин зобов'язані надавати інформацію, визначену в запиті контролюючого органу та її документальне підтвердження, протягом 15 робочих днів з дня наступного за днем отримання запиту. У разі проведення зустрічної звірки платники податків та інші суб'єкти інформаційних відносин зобов'язані подавати інформацію, визначену в запиті, протягом 10 робочих днів з дня наступного за днем отримання запиту. Ненадання відповіді в термін на запит щодо зустрічної звірки також є підставою для призначення позапланової перевірки. Враховуючи все вище наведене, отримавши запит від ДПС, необхідно детально вивчити його на відповідність всім вимогам, що встановлені в статті 73 Податкового кодексу, та пам'ятати, що ненадання відповіді на запит може бути причиною позапланової перевірки. На цьому завершуємо наш випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, надавати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари.
В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!